Прокуратурою Запорізької області направлено до суду клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру стосовно вбивці фельдшера бригади швидкої медичної допомоги. Про це повідомили 5 вересня в обласній прокуратурі. Нагадаємо, 24 травня цього року в Заводському районі Запоріжжя психічно хворий чоловік викликав швидку та напав на медпрацівників, спричинивши їм тілесні ушкодження. А 31-річну фельдшерку облив кислотою та порубав льодорубом, внаслідок чого вона загинула на місці. В рамках кримінального провадження за статтею «Навмисне вбивство, вчинене при обтяжуючих обставинах» була призначена судово-психіатрична експертиза, яка дійшла висновку, що вбивця страждає на хронічне психічне захворювання та в період скоєння злочину не міг керувати своїми діями. Прокуратура області запропонувала застосувати до злочинця госпіталізацію до психіатричного закладу із суворим наглядом. Наразі вбивцю поміщено до спеціальної психіатричної лікарні, яка знаходиться у Дніпропетровську, повідомляє прес-служба прокуратури.